Всіх вітаю! І сьогодні останній день нашого міні-курсу і розглядаємо дії з раціональними числами. Спочатку розглянемо додавання віднімання. І будемо відразу розглядати на конкретних прикладах. Отже, мова йтиме про додавання віднімання чисел, як і додатніх, так і від'ємних. Коли у нас є додавання двох додатніх чисел, це зрозуміло для всіх ситуація, так? Ми просто додаємо ці два числа, отримаємо додатнє число. Тепер розглянемо, якщо ми додаємо два від'ємні числа. Наприклад, ми маємо мінус сім плюс мінус два, тобто маємо суму двох від'ємних чисел. В такому випадку ми ці числа додаємо, тобто сімдесят вісім і два ми додаємо, але результат буде від'ємний, так як ми додаємо від'ємні числа. Отримаємо мінус вісімдесят. Е, можна по-інакшому трактувати, переводити собі від'ємні числа як борг, так, а додатні як прибуток. Наприклад, у вас є сімдесят вісім гривень боргу, плюс додало ще два гривні боргу, у вас виходить вісімдесят гривень боргу. Тому маємо мінус вісімдесят. Другий приклад – мінус нуль цілих шість десятих плюс мінус нуль цілих дві десятих. Аналогічно маємо суму двох від'ємних чисел. Значить, нам потрібно їх додати, але результат буде від'ємний. До речі, цей приклад ми можемо переписати ще по-іншому. Мінус нуль цілих шість десятих, а оцей запис плюс-мінус число дає мінус число, мінус нуль цілих дві десятих. Але тут аналогічно, це є додавання двох від'ємних чисел, тобто ви перед обома числами бачите мінус, значить це ви їх додаєте, але результат буде від'ємний. Тобто ми нуль цілих шість десятих додаємо до нуль цілих дві десятих, отримаємо нуль цілих вісім десятих, але результат від'ємний. Це перше. Тепер другий випадок і розглянемо, коли в нас є сума чисел з двома різними знаками. Наприклад, одна ціла двадцять три сотих плюс мінус одна ціла двадцять три сотих. Бачимо, ми до додатнього додаємо від'ємне. Але тут такий випадок, що ми до додатнього додаємо таке ж саме від'ємне, так? Тобто додаємо два протилежні числа. В цьому випадку у нас вийде нуль. Якщо ми маємо, наприклад, з вами один е, мінус один, так? Це те саме, що мінус один плюс один, це дає нуль. Наприклад, мінус два плюс два, це також дає нуль. Тобто, якщо ви бачите, що маєте суму двох протилежних чисел, в результаті отримаємо нуль. Розглянемо ось такий приклад. Мінус сто десять плюс тридцять сім. Ми бачимо до від'ємного плюс число, так? Тобто ми маємо суму двох чисел з різними знаками, від'ємне і додатнє.
Можна це ще переписати як тридцять сім мінус сто. Так? Ми бачимо, що ми від меншого віднімаємо більше, тому результат точно не вийде додатній. В цьому випадку нам потрібно буде віднімати. Як ми будемо віднімати? От уявіть, що у вас ці числа додатні, без, без будь-яких знаків, так? І вам треба взяти більше і від нього відняти менше. Тобто в даному випадку ми від ста віднімемо, ой, ми від ста віднімемо тридцять сім, але результат буде від'ємний, тому що ми ж від ста відняли, а сто від'ємне, тому результат буде з мінусом. Це дорівнює мінус шістдесят три. Є. Можна перефразувати на гроші, так? У вас було сто десять гривень боргу, потім плюс тридцять сім, це ви, наприклад, тридцять сім віддали, так? І у вас залишилося ще віддати шістдесят три гривні. Можна собі отак на гроші переводити, і так стає зрозуміліше, що саме робити з різнознаковими числами при додаванні віднімання. Добре, розглянемо ще наступний приклад. Мінус дві цілих три десятих плюс дві цілих п'ять десятих. Аналогічно бачимо, тут число з мінусом, тут число з плюсом, тому ми будемо віднімати в даному випадку. Або цей приклад можна переписати ще, дивіться, яким способом. Спочатку дві цілих п'ять десятих я запишу, а тоді мінус дві цілих три десятих. І такий приклад ще для вас звичний, так? Ми знаємо, що від перестановки доданків сума не міняється. два з половиною відняти два і три – це буде нуль цілих дві десятих. Ось, по суті, ми тут теж виконали віднімання, так? Від більшого числа, не враховуючи знаків, ми відняли менше, так? Але два з половиною було додатнє, то й результат вийшов додатній. Добре, розглянемо такий приклад. чотири цілих дві десятих плюс мінус вісім цілих дві десятих. Я його перепишу як чотири цілих дві десятих, оцей плюс-мінус вісім і два дає мінус вісім і два. Бачу я, що я від меншого віднімаю більше, так? У мене точно вийде від'ємний результат. Або це в нас додавання двох чисел з різними знаками. Тоді прийдеться віднімати. Але я від вісім і два віднімлю чотири цілих дві десятих. Але знову ж таки, вісім і два тут з мінусом, так? А я від нього віднімаю, тому результат буде від'ємний. Це в нас виходить мінус чотири.
Ось таким чином у нас відбувається додавання, віднімання чисел з різними знаками. Наприклад, якщо в нас є ось такий ще приклад, нехай маємо мінус дві цілих три десятих мінус мінус одна ціла п'ять десятих. Так? Бачимо, від від'ємного віднімаємо від'ємне. Я би такий приклад вам радила в першу чергу переписати трішки. Оцей мінус і мінус дасть нам плюс. Тому, якщо ви маєте в прикладі два знаки підряд, робіть один знак, так? Мінус два і три я перепишу, а мінус і мінус одна ціла п'ять десятих дасть плюс одна ціла п'ять десятих. Що виходить? У мене є мінус дві цілих три десятих плюс одна ціла п'ять десятих. Різні знаки, значить, мені треба віднімати. Знову, як мені треба віднімати? Мені треба від, от незважаючи на знаки, так, якщо відкинути всі знаки, у нас два і три буде більше, ніж один і п'ять. Тому я від двох цілих трьох десятих відніму одну цілу п'ять десятих, але дві цілих три десятих з мінусом, тому і результат буде з мінусом. І це у нас виходить мінус, так, мінус нуль цілих вісім десятих. Все, приклад розв'язали. В цьому конспекті є ще от такі два приклади. І давайте обчислимо зручним способом. Це я витру, щоб я мала де писати. Дивіться, є отакий приклад. Мінус сорок один плюс мінус сімнадцять плюс тридцять сім плюс сімнадцять. Тобто сума чисел з різними знаками. Обчислити зручним способом пише, так? От інколи придивіться до приклада і не починайте все підряд додавати, віднімати. Подивіться, чи не можна щось зручно додати, можливо, щось там пропаде і так далі. От якщо подивитися, у нас є мінус сімнадцять і плюс сімнадцять, так? Це є протилежні числа, можемо відразу їх закреслити. В сумі вони дають нуль. І що залишається? Залишається мінус сорок один плюс тридцять сім. Ми до від'ємного додаємо додатнє, так? Або, ну, тобто маємо суму двох різнознакових чисел. В такому випадку ми будемо від сорока одного віднімати тридцять сім, але знову результат буде від'ємний, бо перед сорок один стоїть мінус. Інакше трактуємо, так, ви завинили в магазин сорок одну гривню, пішли, віддали тридцять сім, бо плюс тридцять сім, так, вам ще все рівно залишається віддати. Ви будете ще винні. Так, сорок один мінус тридцять сім – це чотири. Отже, ви ще чотири гривні будете винні. Тому й мінус чотири.
Е, наступне три цілих сорок сім сотих плюс мінус одна ціла одинадцять сотих плюс мінус вісім вісімдесят дев'ять плюс п'ять п'ятдесят три. В першу чергу я цей приклад перепишу. Або можна, в принципі, можна як зробити? Можна додати спочатку між собою додатні і між собою від'ємні. От, наприклад, ці два числа від'ємні можу додати і ці два додатні, так? Отже, додатні, якщо додамо, це що в нас буде? три тридцять сім, ой, три сорок сім я запишу, плюс п'ять п'ятдесят три. Плюс окремо від'ємні. Мінус один одинадцять, мінус вісім вісімдесят дев'ять. В першій дужці в нас вийде, вийде дев'ять. Далі плюс, у другій дужці в нас вийде мінус один одинадцять, мінус вісім вісімдесят дев'ять. Мінус число, мінус число, це вже бачимо, два числа з однаковими знаками, ми їх додаємо, але результат буде від'ємний. Якщо один одинадцять додати до вісім вісімдесят дев'ять, це буде десять, але ми маємо мінус десять, так? І виходить, до дев'ять додати мінус десять, я це перепишу як дев'ять мінус десять, оце плюс-мінус дасть нам мінус, від дев'яти відняти десять. Або, е, наприклад, у вас є дев'ять гривень, так? Вам потрібно в магазині дати десять. Вам ще бракне однієї гривні, тому ви залишаєтесь в боргу. Мінус одна гривня. Тому буде мінус один. Це щодо додавання віднімання. В наступному відео, це вже в останньому, розглядаємо множення і ділення.